Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Другий день у мережі вирує буря після статті Павла Казаріна «Комсомольцю» в «Українській правді» на тему, що було би, якби президентом був не Зеленський, пише політолог Петро Дербаль. Втім, перші ніж почати, звернення викладача ка пе і та політолог Гайдая.
Починаючи з двадцять четвертого лютого двадцять другого року, мільйони українців довели, що Україна для них є важливою. Важливою державою, важливим місцем, де вони живуть. Вони за неї готові не лише помирати, а й вбивати. І було б дуже наївним вважати, що люди, які понад вісімсот днів живуть в умовах широкомасштабного російського вторгнення, яких так чи інакше торкнулася ця страшна війна, вони будуть настільки яловими, щоб не реагувати на свавілля з боку влади. Ця наївність, вона насправді не є хорошим показником для влади. Вона є свідченням того, що влада не бачить ні свого майбутнього, ні реакції своїх громадян. У нас немає комунікації. Звільнили Залужного без пояснень. Міняли кілька місяців закон про мобілізацію без інформаційної політики. Зараз скандал іде за скандалом, корупційні, кадрові, які завгодно. Ноль пояснень. Зневага породжує зневіру. А зневіру Росія використовує як елемент гібридної війни. І коли я бачу однакові аргументи, наприклад, проти Петра Порошенка у телеграм-каналів, які контролюються Банковою і які контролюються російськими спецслужбами, то мені стає просто огидно, тому що жоден громадянин України в умовах протистояння з Росією не заслуговує на подібну колаборацію. У мене з цього приводу немає жодних сумнівів. Просто я розумію, що тактика називати когось ворогом народу, хтось скаже, що це ще з Великої Французької революції, хтось скаже з сталінських часів, але це не має значення. Ця тактика неприпустима. Влада повинна пам'ятати, що війна та воєнний стан не скасували жодної статті Конституції. Вони не скасували того, що десять років тому в Україні була Революція Гідності. І саме багато людей, які здійснювали Революцію Гідності цими самими руками, вони тепер перебувають в лавах захисників або в лавах тих, хто забезпечує боротьбу українців проти російської навали.
Це речі, які є дуже серйозними для всіх нас. Ми маємо над всім, над всім цим замислюватися. І сигнали, сигнали, які отримують через соціологічні опитування, вони є щонайменше інформацією для роздумів, а в ідеалі інформацією для кадрових рішень. Але я не думаю, що подібні кадрові рішення на сьогоднішній момент можливі. Ну, тому що я вже достатньо давно живу в цій країні, в нашій країні.
Давайте оголосимо національний український референдум. Ви скажете, яким чином? Тут влада у нас вибори не може провести. І тому вважає, що може сидіти багато років, скільки завгодно, бо вибори у них не на часі, а коли закінчиться війна, ніхто не знає. І тому вони першими зацікавлені, щоб війна не закінчувалася, тому що не закінчиться їх влада. А я знаю, як провести референдум. Сьогодні все ще працює електронний сервіс. Пам'ятаєте? При Порошенку був такий сервіс, запропонований нам як електронна демократія. Петиції на сайті президента. Якщо петиція збирає двадцять п'ять тисяч голосів, президент повинен нам відповісти на цю петицію, Ре- ре- зреагувати. Мені здається, збирати треба дев'яносто днів. Мій друг, старший лейтенант Святослав Дубіна, ви можете знайти його в Ютубі, запропонував такий всенародний референдум. Він от в даний момент реєструє петицію, яка вимагає, щоб у владі працювали тільки ті, хто відслужив не менше року на фронті, приймав участь в бойових діях. Це, по-перше, гарантія того, що людина, яка при владі, буде займатися війною після фронту. Що якщо родичі, сини можновладців або ті, хто претендують бути в державному апараті, пройдуть фронт, вони не будуть жити мирним життям під час війни, як живе наша влада. А ви знаєте цифри, які вам показують, що досі наша влада не вважає за потрібним воювати, а потрібно, щоб цивільне населення за них воювало. Про бюджет. Нам кажуть, що грошей у нас зараз на війну немає. Бюджет цього року чотири з половиною трильйони гривень. Це в раза в три більше, ніж довоєнний бюджет. Але подивимося, як його витрачають. Як ви думаєте, скільки цих грошей йде на армію, на фронт? один і один трильйон. А всі інші гроші, три з половиною трильйони, залишаються на мирне життя. Як таке може собі дозволити країна під час війни? Коли ми кажемо про мобілізацію, а влада хоче мобілізувати півмільйона цивільних чоловіків, хочеться спитати, а з яких грошей ви будете їх утримувати? Тому що навіть оцей один і один трильйон гривень сімдесят відсотків іде на зарплату, тільки тридцять відсотків іде на зброю. Тому на фронті і зброї немає. Тобто ви, мобілізований, ідете на фронт, грошей взагалі на всіх не вистачає, вам платять зарплату, але грошей на ваше оснащення, на вашу зброю, на дрони, на укріплення, на бронетехніку немає. І ви гинете на фронті саме тому. А всі інші гроші, три і чотири мільярда, йдуть на мирне життя. Причому, а знаєте, скільки у цьому бюджеті на утримання держапарату? один і дев'ять трильйона більше, ніж на армію. Ви представляєте, країна під час війни на утримання держапарату витрачає більше грошей, ніж на армію. Як таке може бути? Я взагалі вважаю, що новий закон про мобілізацію повинен мобілізувати саме владу. Як це зробити? Я про це багато разів казав. Скорочення, тотальне скорочення. Залишити чотири міністерства. Всі інші йдуть на фронт. А працювати в держапараті можна тільки після того, як ви пройшли бойові дії. І значить, ви достойні бути керівниками цієї країни, ніяк по-іншому. І дев'яносто відсотків бюджету повинно йти на перемогу. Все для фронту, все для перемоги. І більшість саме на технічне оснащення. Хай не десять солдатів, а один. Але в бронежилеті, в бетонному бункері з величезною кількістю дронів, які не підпускають до нього ворога, на колесах і з усім необхідним, щоб ворог на п'ятнадцять кілометрів до нього не підходив. Мобілізувати треба держапарат, економіку, і тільки після цього буде мобілізовано суспільство. А цей, на жаль, закон нічого не вирішить. Будуть просто ловити, як і зараз, цивільних чоловіків, на яких не буде грошей, тому що у нас є держапарат, який вимагає грошей, і мирні якісь цілі. І не буде на них не озброєння. І, повірте мені, всі підуть у тінь. І ще більше людей будуть перепливати Тису. Бо там нема мотивації. Мотивація виникне тільки після того, як ви мобілізуєте всіх, хто був при владі. І це, можливо, дасть можливість не мобілізувати цивільних, які повинні працювати і забезпечувати наш бюджет, нашу економіку і виробництво нашого озброєння. Досі влада це не робить. І так ще раз, я вважаю, що як тільки петиція Славою Дубіною буде зареєстрована, я зроблю сюжет, під яким буде посилання на цю петицію. Зробимо з неї всенародний референдум, який вимагає, щоб у владі були тільки ті, хто пройшов фронт. І більш того, це буде тест на державність. Пройшов тест, повоював, може бути в політиці, може собі дозволити бути чиновником і працювати в держапараті. Всі інші – ні. І давайте таким чином, двадцять п'ять тисяч Давайте зробимо, що там не двадцять п'ять тисяч було, це, бо це буде проста петиція. Давай зробимо мільйон, два мільйони, десять мільйонів, і тоді влада змушена буде на це реагувати. Бо це буде явище, якщо ми зберемо таку кількість.
В той же час Петро Дербаль повертається до теми Казаріна. Автор трошки маніпулює фактами і домислами, стверджуючи, що війна почалася би в любому випадку. Не будемо сперечатися, нехай навіть і так. Але про що точно будемо сперечатися і про що змовчав Павло Казарін, і та і це про роз'ючі відмінності і наслідки війни від сучасних реалій, якби президентом України замість Зеленського був би справжній патріот і ефективний державний менеджер. Аргументую, твердо переконаний, що вже при перших попередженнях західних розвідок про початок переміщення російських військ миттєво знову був би оголошений військовий стан ще за півроку до війни, а не за дванадцять годин до її початку. Так це ж було зроблено ще узимку дві тисячі вісімнадцятого року, коли Путін вже намагався напасти на Україну. Тоді його зупинили саме рішучі дії нашої влади, влади ненависного декому бариги. Українські військові отримали б наказ протиставити кожній ворожій бригаді на нашому кордоні як мінімум одну бригаду нашу. При паритеті сил жоден наступ неможливий, тим більше неможливим було б захоплення України кількістю сто вісімдесят тисяч російських військ, які вторглися в Україну двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Українські військові зустрічали би ворожі колони не під Києвом, Харковом, Херсоном чи Маріуполем, а в капітальних окопах неподалік від державного кордону, і наші втрати були би в десятки разів меншими, ніж зараз. Кожна ворожа колона, яка рухалась би до нашого кордону, була б взята під контроль нашою далекобійною артилерією або новоствореними далекобійними ракетами-дивізіонами, створення яких розпочалося з дві тисячі вісімнадцятого року і було зупинене Зеленським в дві тисячі двадцятому. Кожен військовий десантний корабель отримав би свій «Нептун», а в борт ще далеко від Одеси чи Миколаєва, бо виробництво «Нептунів» не було би зупинене Зеленським. Кожна ракетна бригада Росії, яка обстрілювала би нашу територію «Іскандерами», отримала би миттєву відповідь від наших громів і сапсанів, яких за три роки після дві тисячі дев'ятнадцятого року по плану мали виготовити до тисячі штук. Можемо не сумніватися, за кримським перешийки і Чонгар точилися би жорстокі бої, але ворог не прийшов би до Херсону, ЗАЕС і Маріуполя не тільки за два дні, але навіть за чотири роки, бо там було би все заміновано, а ворога зупинили би як мінімум чотири бригади нашого ешелону, які там були дислоковані до дві тисячі двадцятого року, а не триста бійців саперного батальйону, як це сталося при Зеленському. Не впав би героїчний Маріуполь, бо просто не мав би шансів потрапити в оточення, не загинуло би більше ста тисяч маріупольців. Чи потрібно доводити, що не було би жодних ганебних переслідувань і посадок військових і патріотів, не було би підриву авторитету Зе Ес У, як це вже шість років робить при Зеленському. Я не бачу жодного аргументу і жодного доказу того успішного кейсу, що хоч в чомусь Зеленський є або міг би бути кращим за любого іншого патріотичного президента, не кажучи вже про Порошенка. Жодного, якщо помиляюся, то наведіть такий приклад. Можна навести ще багато аргументів, рязучих відмінностей при бажанні, але про це Намагаюся не згадувати придворні страколизи, яким, на жаль, став колись дуже авторитетний для мене Павло Казарін. Чи потрібно ще комусь пояснювати щось, що при будь-якому іншому українському президентові, окрім Зеленського, Бойка, Медведчука, ми не втратили би південь України. А війна і далі точилась би тільки в Луганській чи Донецькій областях. Думаю, що навряд чи все і так зрозуміло. Вже навіть немає резону нагадувати, що ми не мали би оманських домовленостей і їхніх наслідків. Скоріше за все, не було би Вагнергейту, бо вагнерівці сиділи би в СІЗО, С Б У, не було би стамбульського договорнячка, тобто не був би відрізаний, зірваний наступ Зе Ес У на Токмак і Мелітополь, хоча би тому, що вони і так були би нашими, і не було би цього дипломатичного ганебного кардебалету у протистоянні з нашими союзниками і ганьби з надрами. Якби, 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 якби українці вміли думати, а не вестися на ворожі ІПСО у промиванні своїх мізків. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.